Організатори, які сьогоднішній захід підготували, це управління культури, сім'ї, молоді та спорту та молодіжний парламент міста. Особливо хочу подякувати молодіжному парламенту. Це наша активна, креативна молодь, яка, не спавши троє суток, готувала вам заходи, які відбуваються третій день. Давайте поаплодуємо молодіжному парламенту, подякуємо їм. І доказом того, що наша молодь сама краща в нашому місті, це так? Є сьогоднішнє нагородження. Отож, дипломом нагороджується переможець у номінації «Молодь завтра» команда фотоквесту «Імпресіон». Ця команда також нагороджується в номінації «Кожен особистість». Так, тримай два диплома. Також кожна команда отримає сертифікати. Слідуючим дипломом нагороджується переможець у номінації «Молодіжні захоплення». Це команда «Бородата Маша». Також вона нагороджується в номінації «Діти майбутнього». Мабуть, це Маша, а у неї бородаті помічники. Слідуючим дипломом нагороджується переможець у номінації «Ми частинка нації». Ця команда нагороджується в номінації «Завжди молоді». Дипломом нагороджується переможець у номінації «Молодь з іншого ракурсу». Це команда «Полкан». Також ця команда нагороджується в номінації «Молодь вільна тема». І переможець фотоквесту – це Карпе Дієм. Вони найкращі виявилися за нашими підсумками. Вони отримують кубок і теж сертифікати.
Добрый вечер, Борисполь! День молодежи! Прекрасный день! Киевская группа «Нравится» поздравляет вас! И мы предлагаем провести этот вечер в формате караоке. Потому что песни можно петь вместе. Руки в небо! Вау! Руки!
Ніхто не знає, я з дому вибігаю рано вранці. Останнім часом нікуди не ходжу, ні в кіно, ні на танці. Займаюсь спортом, дарую квіти, ну що тобі ще треба? Але ніяк не розумієш ти, що я живу лише для тебе. Подивись, я лиш для тебе існую. Я вже твій, 100% гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець. За мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Ей! Ніхто не знає, але буває, я виходжу з дому та йду шукати твої очі, одні з мільйону по безлюдних вулицях і на станціях метро. А вже ж ти помічаєш це, та не підходиш ближче все одно. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Чому ти не відповідаєш на мої питання? Як в попсовій пісні кажеш, типу, вибач, Ваня, я так не можу, зрозумій, дівчат багато на землі, але чомусь в моїх думках одна лиш ти і тільки ти. Вара-па-па-пай. Подивись. Друзья, теперь надо поднять руки в небо, потому что это праздник настоящей молодежи. И спеть вместе с нами. Вам нужно спеть два прекрасных слова, которые звучат как Дженнифер Лопес. Потренируемся. Окей. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую, придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. І ще раз подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую, придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Ей! І полюби, як сильно тільки вмієш, я вже твій, невже ти це не розумієш? Та якщо ти раптом забажаєш волі, я піду від тебе до Анджеліни Джолі. Полюби, як сильно тільки вмієш, я вже твій, невже ти це не розумієш? Та якщо ти раптом забажаєш волі, я піду від тебе до Анджеліни Джолі.
Группа нравится, 29 июня. Добрый вечер! Раз, два, раз, два, три, четыре. А сейчас начинаются танцы! День, ночь, я не могу спать ни секунды. Мои планы прочь, мои мечты теперь скудны. Меня сковала невидимая сеть, хотя такой финал вполне я мог предусмотреть. Эх, жаль, невероятные новости передали по Киевской области. Зарплату взяла мою на длинную дистанцию и с подругами на шопинг едешь во Францию. Вечер, утро, но ни секунды мне не спится, ведь тебе почему-то я не могу дозвониться. И вот, наконец, твой ответил телефон. Сейчас мы в ресторане, позвоню тебе потом. Эх, жаль, невероятные новости передали по Киевской области. Зарплату взяла мою на длинную дистанцию и с подругами на шопинг едешь во Францию. Эх, жаль, невероятные новости передали по Киевской области. Зарплату взяла мою на длинную дистанцию и с подругами на шопинг едешь во Францию. А теперь уже разученное движение. Руки в небо! Борисполь, это самый прекрасный день июня. Раз, два, три, четыре. И вот день твоего возвращения, и я, конечно, жду объяснения, но ты звонишь мне из номера отеля. Милый, мы побудем здесь еще одну неделю. Эх, жаль, невероятные новости передали по Киевской области. Зарплату взяла мою на длинную дистанцию и с подругами на шопинг едешь во Францию. Эх, жаль, невероятные новости передали по Киевской области. Зарплату взяла мою на длинную дистанцию и с подругами на шопинг едешь во Францию.
Спасибо большое!
Супер-пупер смайл по асі, супер-пупер смайл. Супер-пупер смайл по асі, супер-пупер смайл. Свій захисний екран ти вмикаєш, коли я проходжу поруч. Або пропав, або пан. Не дізнаюсь, не в колі твого я зору. Там тільки мачо, там тільки мачо, там модні тачки, там модні тачки, там свіжий подих, там свіжий подих твоєї жвачки, твоєї жвачки. Супер-пупер смайл по асі, супер-пупер смайл. Супер-пупер смайл по асі, супер-пупер смайл. Регі, фанкі, лайт джаз, портсигари і постери, Че Гевари. Щас на інет вже щас. Та чомусь так ламає іти на пари. Та всі заучки, та всі заучки, спирту гадючки, спирту гадючки, пісні сердючки, пісні сердючки, аж до відключки, аж до відключки. Супер-пупер смайл по асі, супер-пупер смайл. Супер-пупер смайл по асі, супер-пупер смайл. Рухаємо попками! Бориспіль, відпочиваємо разом! Зі святом молодь! О! Супер-пупер смайл по асі, супер-пупер смайл. Супер-пупер смайл по асі. Супер-пупер смайл по асі. Ми спілкуємося в пластмасі.
Мене звати Назар Вальчук, я вокаліст гурту «Віскула». Ми гурт Західної України, місто Луцьк. Граємо відносно недавно, граємо дискотеку, веселу музику, тому що вважаємо, що в світі дуже багато різноманітних проблем, негативу, і ми граємо виключно позитивну музику, яка спрямована на те, щоб люди відпочивали, гарно відпочивали, так як сьогодні продемонструвала молодь міста Бориспіль. Пораджу працювати, працювати, ще раз працювати. Тобто, якщо людина постійно працює над чимось в роботі, в постійній роботі, вона тільки може отримати якийсь здобуток, результат. Якщо лежати на дивані постійно, то тоді нічого не вийде. Робота, віра в себе, ну і, звичайно, щоб всі творили тільки добро, щоб поменше було зла і негативних емоцій. Гурт «Віскула» спеціально для телеканалу «Бориспіль».